Всім привіт! Сьогодні я запишу абсолютно рандомне відео по Майнкрафту. Абсолютно рандомне відео. У мене нагружена оперативка на 100%. Буде трошки глючити, вибачайте. Трошки, блядь. Хоча що сразу виживаю? Давайте ми в творческому пограємо. О. Чим би не пограти в творческому хоча б раз? Побачите, як я хоча б строю, чи що? Плюс написав ще. Кстати, в мене ось є мікрофон. Мені подарили на день народження. 22 числа в мене був день народження, естественно. Ну, ти. Ладно, пішли в світ, короче. Все. Потворим трошки.
Так. Запись іде? Ну. Добре, бля. Іде. Короче. Значить, ми зараз щось построїмо. Може, якусь хатку. Не знаю. Ну да, стекло. Так. Ну, це теж я предусмотрю, короче, так. Оце позакривати. Дверцята. Ну і все. Шукаємо, короче, местность. Де построїти хатку? Можна гори, кстати. Чо ні? А може і не гори, може якусь рівнинку. А може село прикрасити? М? Може село прикрасити? Як красота. О. По-любому село прикрашаємо, все, короче. Так. Що я роблю? Тут же ж можна зробити так, як я завжди робив. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Ой. Пум-пум-пум. Ой. Так, і все. І ну, можна просто. Я більше ненавижу генерацію сел, то що тут так от трава прогенерується. Идея. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну, потім. Так. Так. А тут, естественно, ступеньками. О. Щось таке. Бум. Бум. А сюди? Вибачайте. Кстати, якщо мене не буде чути, то мені, естественно, придеться потом на речі монтувати це разом. Підвищити, короче, звук. Що мені не дуже хочеться робити. Хто хоче, щоб я цей робив стріми в Тіктоці, ставте лайки. Хто хоче, щоб я робив стріми в Тіктоці, ставте лайки. Або пишіть в коменти. Хто хотів би? Я би не хотів би. Просто така ідея прийшла в голову, от і все. О. Запись обривається, бля. Иду скачаю взломку потом цього бандикама. Так. Ну, щось таке получилось, короче. Пішли дальше.
Можна тут кришу змінити. Так. Я вже бачу тут. Боже. Вже навіть Майнкрафт розучився грати. Капець. Я знаю, що зроблю, коротше. Щас. Чекайте. Ах, так. Добре. Так, беремо, значить. Що, листя? Листі. <clears throat> Я, правда, не знаю, на що це зробив, але допустим. Нехай буде. Ну гарно же ж, правда? Ну, зараз тут якісь квіти посаджу.
Допустим. Хай буде так. То не кажеться чересчур низькими, але по суті такими клітки й мають бути якби. Чого не ставиться, бля? Ну, якось так нехай буде. Так. А тут цей от загон, не знаю ще хто строїв, але давайте його теж може прокачаємо. Готово. Ладно, шутку, шартую, конечно. Тако, тако. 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 А і що? Це тут. О, так от. Чуєш? Ти можеш зайти сюди, якщо хочеш. Короче, давай. Заходь. Або сюди, не знаю, куди хочеш. Куди тобі більше удобно, давай заходь. Але. Куди хочеш, але тільки зайди, блін, щоб я тебе ще тут більше не бачив. Все. Все, ти в ловушці. <laughs> Ладно. Кайф.
А як тут зробити? А як тут зробити? Не знаю. Короче. Допустим, якось так буде, короче. Да, короче. То як вас? Знаєш, походу тут придеться трошки обрізати. Ну, якось так. Боже. Я вже втомився. 20 минут простроїв, втомився. Прикиньте. От взяв і втомився. Ладно, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо комусь понравилось. Підписуйтесь на канал, якщо хочете. Дякую за перегляд. Всім пока. Да.
Damn, baby, all I need is a little bit. A little bit of this, a little bit of that. Get it crackin' in the club when you hear the shit. Drop it like it's hot, get to work in that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing. I wanna touch that thing when you make it go round and round.